Вітаю Церкву Христову, вітаю друзів. Хочу засвідчити про зцілення своє, як я прийшла до Бога. Мене до Бога якби привела моя сестричка. Вона сьогодні мала ну, слово, що вона чотири роки має, а я маю рочок, тільки починаю ходити. Я дякую Господу за зцілення, що в мене так сталося, що я не могла спати. Напевне, що початок якби такої як депресії. Я забула про сон. І сестричка прийшла до мене як клієнтка по роботі обслуговуватись. І ми почали розмовляти, вона розказувала про себе, про своє спасіння, як вона прийшла до Бога, а історію я її знаю, ще швидше розказувала. І я слухала, я ем, про Бога, бо я любила Бога завжди, я його шукала, але я його любила по-своєму, я шукала його по церквах, їздила по зарваницях, і воно нічого не давало. І так вже було дійшло, що я дуже себе погано почувала, в мене, я не мала сну, я не спала зовсім. І ну, коли людина не спить, а рано треба вставати і йти на роботу, ти дуже себе погано почуваєш. І я назбирала дуже-дуже багато всяких хворіб. Я не дуже хочу їх згадувати, але я маю засвідчити, з чого я вийшла. І е, я приймала багато медикаментів жменями, воно нічого не, воно нічого не, не давало. Але я, спілкуючись з сестричкою, подзвонила один раз і кажу, ну, я вже не можу. І ми молилися, і я, я, так, я покаялася, і я покаялась, я прийняла Ісуса за свого Господа, за свого Спасителя. Тому що я йому дуже дякую, тому що він мене спас. Як тоді, так і тепер він мене спас. Я його прийняла, в своє серце запросила, покаялась, запросила в своє серце, сказала, що я не можу справитись сама. І е, я тоді так якби звільнилася. І я, до мене прийшов мир, дуже великий мир. Я заснула. Я спала, і вже рік, як я сплю. Я, так, я, я сплю дуже добре, і я дякую Господу. Е, Господу що, Ісусові, що Він мене спас. І я ще е, хочу засвідчити, що в мене така була проблема, жіночі органи, яєчники. Тоді лікарі мені казали, я не приходила, казали, що вони, вони не живі, вони ніколи не будуть вже працювати. Ну, в мене. Але я Я, я сказала, що я вам не вірю. Та, я не прийняла. Я не прийняла, і е, я якби десь, напевно, що три місяці так мене трохи так штурмило, чи як можна сказати, що е, ну, це неправда, це неправда. Але я стояла в правді. І три місяці мені так, як цей, але потім все, дякувати Господу, я славлю Бога, який величний, що я зцілена. Я зцілена, в мене яєчники працюють, вони живі, бо Бог – це життя. Так, і ще хочу розказати таку історію. У мене сталося з малим, ну, так, сином, та, сином, що я була на роботі, він подзвонив, що він загубив ключ. Він загубив ключ, каже, але ми будемо з друзями шукати. Вони шукали, шукали цей ключ і довгий час, ну, не знайшли. Прийшов Даню мій додому, мій син, і ліг на диван і плаче. Плаче, що нема ключа. Я кажу, коли ти плачеш, і він тобі так не прийде той ключ, треба, треба зусилля якісь, треба встати і треба йти. Треба йти і його шукати. І він каже, добре, підете зі мною. Я пішла, ми почали шукати. Він переважно бавиться там на стадіоні. Той день він ходив, він всюди ходив, і, і туди, і дуже це. Я кажу, шукаємо, шукаємо, ну хоч голку в сіні шукай, ти не можеш знайти. Я вже змучилась, кажу, я вже йду додому, а, бо мені треба йти. А кажу, а ти куди ще ходив? Він каже, там ще, ще кругом таке. О, я туди вже не піду, ти йди. Ти до кінця і знайдеш ключ. Він пішов шукати, я пішла додому, вже так довго його немає, темніє. Я думаю, от то дитину відправила, вже темніє. Приходить додому мій син і каже, мамо, ви що, знайшли ключ? Я кажу, так, куди я могла знайти? Я інакшою навіть дорогою йшла, хоч голку в сіні шукай. А він махає мені ключ, каже, мамо, я знайшов ключ. Каже, де знайшов? Він каже, там біля школи, там ж, по-перше, що багато людей ходило і вже ж цілий день пройшло. І він каже, що я йду, і там вже темніло, сонце вже сідало майже, і каже, бачу, що щось світиться. Світиться, він був без брілка, але світиться. Він каже, я як побачив, так зрадів, що я все ж таки знайшов цей ключ. І він прийшов додому і зразу впав на коліна і прославив Господа, сказав, дякую тобі, Господи. І що я хочу сказати тим, що незважаючи на різні обставини в вашому житті, чи це якісь труднощі, чи це якась ситуація, чи це якась проблема, чи це хвороба, чи якась депресія, не потрібно лежати на, на ліжку, дивані і плакати. Треба йти, треба йти до кінця, встати і знати, що Ця перемога, вона вже є, цей ключ, він вже є там, він стоїть і на тебе чекає. Тільки треба просто йти. Йти і знати, що він вже в перемозі, він є. І, і це світло світиться там, як йому засвітило сонце, і що це світло світиться, як в кінці темного тунелю, але треба йти до кінця, не плакати, не лежати, вставай, йди. І в Бога немає нічого неможливого. Для нього навіть і голку в сіні він може знайти. Амінь. Дякую Богу і славлю. Дякую. Я переживала. Йо, я переживала, може, щось не так.